Доброго дня, шановні учні! У нас з вами варіативний модуль футбол. І сьогодні ми з вами будемо відпрацьовувати і вчитися жонглювання м'ячем. Будемо працювати жонглювання м'ячем ногами, жонглювання м'ячем будемо стегном та безпосередньо зробимо комбінацію нога, стегно, голова. Перший наш спосіб жонглювання м'ячем по черзі ліва, права нога. Наше основне, саме головне завдання, яке ми маємо навчитися, це підняти м'яч з землі ногою. Тому ми ставимо любу ногу зручно, ліву чи праву, ставимо носочок на м'яч, так, щоб нога була пряма. Після цього котимо його на себе і піднімаємо. Піднімаючи, вже жонглюємо в обмеженому просторі. Тримаємо м'яч біля себе таким чином, щоб він підкручувався на вас. Тоді він від вас нікуди не подінеться, і ви будете собі спокійно виконувати жонглювання. Наступний наш спосіб – це жонглювання м'яча коліном. Перша наша фаза і наше завдання – підняти м'яч з землі ногою, виконати декілька жонглювань ногами, після чого перекинути м'яч на коліно та продовжити жонглювати коліном. Беремо, ставимо м'яч, ставимо ногу на м'яч, піднімаємо, виконуємо декілька жонглювань, контролюємо м'яч і переходимо на коліно. І працюємо коліном. Поперемінно ліве, праве коліно виконуємо жонглювання. Опускаємо, зупиняємося. Наступна наша вправа – це комбінація. Комбінація, піднімаємо м'ячик ногою, закидаємо на коліно, коліно на голову і навпаки. Це вправа для того, щоб закріпити наше жонглювання та пробувати підвищувати кожного дня свою технічну майстерність у роботі з м'ячем. Дивимося. Ставимо м'яч перед собою, накидаємо, виконуємо жонглювання коліно, голова, нога, викинули, коліно, голова, нога. Ось таким чином.